День святого Сави. Історія свята, традиції, народні прикмети. День Сави – другий день Нікольського циклу, Варвари Сави Миколи. Важливе ритуальне свято православ'я, відзначається вісімнадцятого грудня. Святкується в пам'ять святого преподобного Сави, священника і ченця, що жив в п'ятому столітті. Історія свята. Сава Освячений, зарахований до лику святих не за мученицьку смерть або випробування, а за силу віри, з якою він прожив життя. Потрапивши маленьким п'ятирічним хлопчиком в монастир, Сава не тільки навчився читати, а й прийняв християнське вчення. І незважаючи на те, що його батьки просили одружитися і вести нормальне життя, він вибрав постриг і став ченцем. Сава жив в Йорданській пустелі, заснував декілька монастирів, а православна церква досі використовує Єрусалимський статут, написаний преподобним Савою Освяченим. Також цей святий творив чудеса, зцілюючи людей від різних недуг. Сава Освячений вважається покровителем хворих і дітей. Традиції та обряди. Якщо Варварин день називають жіночим, то Савин традиційно вважають чоловічим. Можливо, це пов'язано з тим, що жінок в монастир святого Сави не пускають. Так чи інакше, але в цей день жінок звільняли від будь-яких робіт, крім приготування їжі. Хоча треба зауважити, що і чоловіків на роботу не гнали, хіба що з якихось зовсім невідкладних справ. У цей день не прийнято було ходити в гості, зате сватання у свято святого Сави вважалося справою важливою і повинно було принести щастя, а бездітні жінки молилися святому і просили послати їм дитину. Благою справою вважали в цей день сходити до церкви, причаститися і сповідатися в гріхах, адже завтра наступний день Миколи, одне з найважливіших православних свят. Категорично заборонені в Савин день будь-які сварки і чвари, не можна лаятися і лихословити, це може образити святого. Зате дуже схвалювалися бесіди на релігійні теми і читання святого письма. Народні прикмети. Вважалося, що якщо вогонь в печі червоний в цей день, а дрова сильно потріскують, то варто чекати сильного морозу. А ось якщо дим з пічної труби уздовж землі стелиться, то буде непогожа погода. Якщо снігурі заспівали, то буде снігу й хуртовині. А ось якщо білки з дерев спустилися і скачуть внизу по снігу, то варто очікувати швидкої відлиги. Вагітним жінкам не рекомендували в цей день мити голову, за прикметою це могло змити у майбутньому дитини пам'ять. Народжених в Савин день називали щасливими людьми.